До спілкування у студії Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Мої шанування, доброго здоров'я, радий вас бачити, пане Андрію.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку, телеглядачі. Наперед прошу вибачення, якщо будуть якісь проблеми зі зв'язком. На жаль, в наших ситуаціях це цілком реально.
До речі, про проблеми зі зв'язком. Відбувається це не вперше, і я пригадую, ми спілкувалися, здається, близько місяця тому, і саме в нашому етері ви казали, що виникали певні моменти зі старлінками. Ось ці всі виклики, вони залишаються актуальними, з чим пов'язані, і загалом, як зараз з комунікацією, ну, не про, не тільки з цивільним життям, а саме з надважливими, в надважливих бойових задачах з вашими побратимами або, з, або ж з суміжними підрозділами.
Однозначно, робота Starlink в порівнянні з тим, що було на початку повномасштабної війни, змінилася, і вона б змінилася не в нашу сторону. Очевидно, що найідеальніший варіант в цій ситуації – це знаходити якісь альтернативи, і я дуже сподіваюся, що цим займаються наші інженера тощо, через те, що якщо в разі якоїсь неробочої схеми Starlink тощо ми не будемо мати зв'язок, це буде найгірше для нас і найкраще, звісно, що для ворога. Щодо Старлінків зараз додалася ще одна проблема. Це, звісно, що велика спека. На Донбасі ця спека в декілька разів більша, ніж вона була, ніж вона, наприклад, в Києві або в інших містах. І е, Старлінки перегріваються. Тобто інколи вони навіть згорають через величезну спеку. У нас, наприклад, була температура сорок три і більше градусів.
Та це просто неможливо уявити. Я буквально нещодавно спілкувався теж з військовим з бригади «Рубіж». Щоправда, якраз його підрозділи, вони працюють в районі Серебрянського лісництва. І теж він казав, що ну, спека дуже впливає. Зрозуміло, що спека впливає на людей, але навіть техніка не витримує. Скажіть, будь ласка, ось якщо можна розлогіше, так само спека впливає і на противника. І якщо ми говоримо безпосередньо про ваш професійний напрямок військовий, то це безпілотні літальні апарати. Як це, як спека або ж ось ці високі температури, вони впливають саме на техніку? Вона гірше літає, вона швидше виходить з ладу. Які особливості?
Е, власне, щодо противника, звісно, що це і впливає і на нього, але ми бачимо, що противник більше схожий на якихось, ну, дійсно, зомбі, безхарактерних і бездушевних, через те, що їх тупо посилають на смерть, і вони тупо йдуть на смерть незалежно від температури, незалежно від дня, е, ночі тощо. Тобто їм дійсно байдуже. Щодо безпілотних авіаційних комплексів тощо, очевидно, що воно негативно впливає на безпілотні авіаційні комплекси. Наприклад, наші бійці бригади «Рубіж», які літають на деяких напрямках, просто втрачають коптери через те, що Польоти йдуть постійно, відповідно, робота коптерів іде абсолютно постійно, і мотори перегріваються і згорають. Буває таке, що коптер просто падає не через те, що його збивають, садять ребом тощо, а через те, що, звичайно, просто перегорають мотори і він просто починає сідати. Тому рівень втрат пташок, на жаль, теж збільшився. Відповідно, намагаємося знаходити якісь методи для того, щоб якось протидіяти теплу, але це дуже, ну це майже неможливо. Якщо зимою ми знайшли методи, як протидіяти морозам, холодам тощо, то влітку як охолодити мотори наразі невідомо.
Пане Андрію, знаєте, бачив відео, як наші військові намагалися з коптера зробити собі, ну, якісь такі щось на кшталт вентилятора. І я не, не знаю, звичайно, там, ну, модифікацію, я не фахівець в цьому напрямку, але він такий чималий коптер був, і вони десь в якомусь приміщенні поставили і просто зробили собі охолодження. Ну, а як взагалі, як, як, як ви справляєтеся з такими викликами, безумовно, передусім ризикуючи життям? Тому що одна справа тут, ну, даруйте, в Києві люди стогнали, що ой, Боже, там немає кілька годин світла, кондиціонер не можна ввімкнути і все, це вже був страх. А як ви кажете, плюс сорок три, ну це ж просто, ну, в голові не вкладається. Ось про побутові якісь речі, як вдається з цим справлятися?
Коли ми на прифронтових містечках знаходимося, тобто не на лінії бойового зіткнення, а на своїх внутрішніх ротаціях, то звісно, що ми намагаємося <laughs> відкривати абсолютно всі отвори, які тільки можна, всі вікна, всі двері. І єдиний мінус – це величезна кількість мух, і я навіть такої кількості мух раніше ніколи ніде не бачив. Найцікавіше це те, що зимою, весною, саме в весняний період, була величезна кількість мишей, яку я раніше ніколи не бачив, то на літо величезна кількість мух, які ще й кусаються до всього.
Угу.
І е, намагаємося купувати, якщо є можливості, вентилятори, хоча ціни на вентилятори надзвичайно зросли, і це дуже е, таке кумедно з урахуванням, наскільки вони зараз потрібні. Е, якщо це знаходиться на лінії бойового зіткнення, там не рятує абсолютно нічого. Ти п'єш дуже багато води, якщо в тебе вона є, якщо немає, то ти просто терпиш той період часу. Нічого тебе врятувати не може, і ти чекаєш, чекаєш ночі, тому що ночі значно прохолодніші, ніж дні. Тому, відповідно, твій організм з часом просто звикає.
Угу.
У нас бійці бригади «Рубіж», ми ж не тільки сидимо просто в окопах і бліндажах, ми ще й дуже часто пересуваємося. Відповідно, пересуваємося і в броні, і в касках, тобто повністю екіпіруванні. І насправді це складно. Це складно і дуже-дуже спекотно.
Та це супер складно. Пане Андрію, хотів би, бачите, ми з вами з теж надважливих тем зайшли. Традиційно ми розпочинаємо з оперативної ситуації на тому відтинку, де перебуваєте, але, як на мене, це обов'язково ще матиме місце в етері. Але ось побут і, здавалося б, такі звичні для вас, але для цивільного незвичні речі теж обов'язково треба говорити. Давайте про зараз оперативну ситуацію, що можете розповісти, що змінилося останнім часом, чи в принципі і ворог стало зараз намагається атакувати, чи все-таки певні якісь моменти і нюанси є? Будь ласка.
Величезна кількість залучення кабів і фабів, величезна кількість залучення еф пі ві противника, власне, на тому напрямку, де оборону тримає бригада «Рубіж». З хорошого це те, що кількість еф пі ві з нашої сторони теж яскраво росте. І якщо порівняти з тим, що було півроку назад, і тим, що є зараз, то дійсно різниця колосальна і вона дуже потужна. Ось, і це добре. Я сподіваюся, що кількість еф пі ві з нашої сторони буде тільки зрощуватися і рости, але тим не менше ворожі еф пі ві літають в небі абсолютно постійно. І зараз дуже швидко змінюються, власне, частоти, на яких літають противники, частоти, на яких літають наші війська. Кожен намагається знайти такі частоти, щоб вони літали не під радіоелектронними системами боротьби, щоб вони давали, перш за все, результат. Тому, от, власне, боротьба інновацій йде зараз на першому місці. Ну і знову ж таки, росіяни постійно, постійно, постійно штурмують, штурмують піхотою, штурмують піхотою з технікою, на мотоциклах, на баги, намагаються знайти якісь наші слабкі місця, але там, де оборону тримає бригада «Рубіж», в них, ну, дійсно нічого не виходить, і в нас хлопці надпотужні леви. Я навіть інколи дивуюся тими результатами через те, що ворог може атакувати, проводити штурмові дії чотири-п'ять разів на день, і всі ці штурмові дії будуть безрезультатними з великою кількістю вбитих противників.
Пане Андрію, можливо, можете розповісти ті особливості полювання ваших левів на ворога. Час від часу теж озвучуєте, ну, певні такі операції, які вдалося зробити. Чим, чим можете поділитися сьогодні?
Ми намагаємося завжди проводити більш логічну роботу, не так, як росіяни. Наприклад, росіяни можуть запускати еф пі ві-коптер і вже безпосередньо полювати на наші позиції. Тобто в них не буде якоїсь конкретної цілі. Ми розуміємо, що це нераціонально і це витрата коптера в цілому, тобто це витрата чотириста-п'ятсот доларів, на які в величезному відсотку донатять українці, і за що величезна дяка кожному українцю. І ми намагаємося спочатку розвідувальними коптерами безпосередньо знаходити цілі. Наприклад, нещодавно нашими бійцями було знайдено ворожий міномет, і при тому росіяни достатньо вальяжно ходили, вони, вони не очікували, що ми знайдемо їхній міномет. Після цього був запущений еф пі ві-коптер, який прямим попаданням ідеально знищує міномет, спалює їхню позицію, і е, при тому військовослужбовці Російської Федерації масово починають тікати. А там вже може попрацювати і інші вогневі засоби, такі як артилерія тощо. Тобто ідеально, коли все працює злагоджено, коли все працює е, в якомусь синтезі.
Ну, а задля цього синтезу і злагодженості потрібно ще й чим доїхати саме на позицію, швидко розгорнутися, відпрацювати. Зараз наші глядачі бачать ку ар-код, скануйте, переходьте, можете задонатити якраз таки для екіпажу пана Андрія Збираєте на автівку, наскільки правильно я розумію. Знову ж ми з вами свого часу згадували, що так, ось коли йде збір на коптер, можливо, там швидше це закривається цей збір, але автівки як були потрібними, як, на жаль, вони ламаються, виходять з ладу, вражаються, на жаль, вони і залишаються активними. Ось саме про особливості пересування в цій місцевості. Будь ласка, де ви перебуваєте?
Завжди кажу фразу одного американського генерала: армія виграє бої, логістика виграє війни. І, власне, автівки – це найкращий метод логістики. На жаль, за останній тиждень часу на, на одному тільки напрямку, де оборону тримає бригада «Рубіж», було втрачено сім автомобілів через те, що вони були спалені або артилерійським вогнем, або еф пі ві. При тому, на жаль, звісно, що і з втратами особового складу. Тому ми збираємо е, наразі на автомобілі і на системи радіоелектронної боротьби, для того, щоб максимально швидко довозити і особовий склад, і провізію, і Б К тощо, щоб хлопці могли дійсно знищувати якісно ворога. Тому я дякую вам велике за те, що ви оголошуєте ці збори, і дякую, неймовірно дякую кожному українцю, який долучається до цих зборів, тому що це фактично рятує наше життя, особливо коли ми встановлюємо радіоелектронні системи боротьби на наші автівки. Це фактично рятує наше життя через те, що ми маємо можливість доставити воду і провізію, і їжу хлопцям на позиції. Тому дуже прошу, долучайтеся, і дуже дякую всім за те, що ви долучаєтеся і оголошуєте наші збори.
Я більш ніж переконаний, пане Андрію, що генерал армії Сполучених Штатів Джон Першинг, якого ви якраз таки цитували, був би вражений тим, в яких умовах вдається нам зараз протистояти ворогові. Пане Андрію, хотів би згадати ще одне наше з вами спілкування. І тут цитата: «Полонені, яких ми взяли в полон, мобілізовані в березні і не проходили ніякої підготовки». Як зараз з підготовкою противника, знову ж таки, щось змінилося, не змінилося? Чи були останнім часом полонені, що вони розповідали, як себе поводять і хто вони?
Все дуже ситуативно, але видно, що ворогу поставили завдання дуже активно штурмувати і отримувати результати за будь-яку ціну. Тому там дійсно в великій кількості посилають абсолютно неготових бійців, які вмирають ще до приходу до наших позицій. Тим не менше, є дійсно і професіонали, і дуже видно різницю в їхній роботі. Вони працюють абсолютно по-іншому, вони працюють грамотно, красиво і вони дуже кльово заряджені. Тобто можна дивитися на те, яка в них екіпіровка, який в них став, як вони рухаються, як вони ведуть стрільбу, і це насправді, ну, навіть інколи достатньо красиво. Тобто я завжди вважаю, що противника потрібно поважати, і противника потрібно е, дооцінювати і переоцінювати. Е, тому з, завжди кажу, що ворог, ворожі професіонали, саме професіонали військові, вони достатньо на високому рівні і вони готові. І коли вони штурмують, то нашим бійцям значно важче відбивати штурми, і це дуже відчутно.